В теплі і затишку європейські умови для безпритульних хочуть створити в Івано-Франківському будинку нічного перебування. Кошти з міської казни та допомога благодійників. Перший крок до здійснення амбітних планів – ремонт усіх приміщень. сорокашестилітній Василь Януш у будинку нічного перебування живе кілька місяців поспіль. Через важку хворобу не зміг працювати і платити за житло. Тут допомогли, заплатили за лікування і знайшли роботу. Про те, як жив раніше, пригадують пластикові картки у гаманці. Серед них і водійські права, видані чоловікові у Канаді. Поруч образок ангела-хоронителя.
У дев'яносто п'ятому поїхав в Канаду і того року тільки в кінці року я приїхав сюди. Означає, що мене охороняє Господь Бог, ангел мій ангел-хоронитель охороняє мене.
Будинок нічного перебування – це, звичайно, не готель, каже пан Василь, однак його персонал намагається умови проживання наблизити до домашніх.
І тепла вода є, і та нормально. Поки що добре, ну не, ну не вдома, але краще, чим, чим нічого. Та не жити же на вулиці.
У спальній кімнаті для чоловіків стіни пофарбували у темні тони, а от для жінок, які теж приходять переночувати на Млинарську, колір більш яскравий рожевий. Власними зусиллями відремонтували коридор, замінили системи гарячого та холодного водопостачання.
Було трошечки в аварійному стані, були металічні труби, які капали, текти, текли. Ну, бачите, зараз нам успішно вдалося подолати цю проблему. Власними коштами ми закупили труби, поміняли це все. І зараз менш-більш нормальні умови.
А ще для безхатченків встановили нові вікна, разом з ними і вентиляцію. Для душової придбали бойлер, тож гаряча вода тут в будь-яку пору доби. Аби відвідувачі цінували усе зроблене, їх також залучали до робіт.
Коли робились ремонти, вони допомагали, чистили, десь щось там фарбу якусь відчищали, мили, прибирали.
Однак не кожен безпритульний може переночувати у будинку нічного перебування. Його відвідувачі не мають бути на підпитку, у стані наркотичного сп'яніння чи з гостро вираженою хворобою. Для поселення у заклад їх неодмінно оглядає лікар. Галина Гордашко, Василь Пилипів. Новини на вежі.